Швидка і рішуча реакція Польщі на ту зраду в найвищих колах польської влади, яка відбулась, вже є. Тому як сьогодні відбулася зустріч, Туск збирав всіх представників польських спецслужб і, власне, після цього він вийшов і розповів, що ж відбувається і що буде відбуватись, і чому, в принципі, настільки швидко потрібно реагувати на ту зраду, яка на днях відбулася в вищих ешелонах польської влади. Дивимося це відео до кінця, ставимо йому лайки, підписуємось на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Вдячний кожному за вашу постійну підтримочку. Отже, Туск доручив підготувати звіт про вплив спецслужб Росії та Білорусі на польську владу. Це, якби він розказав після наради, яка відбулася сьогодні, і про це передає агентство ПАП. Справа серйозна, вона стосується не лише судді Шмідта, але й впливу і дій білоруської та російської розвідки в Польщі. Він зазначив, що розслідування деяких таких справ, що могли стосуватись активності і впливу розвідок РФ та Білорусі на польський апарат влади в минулі роки було припинено. Тобто розслідування, більша частина розслідувань, які розслідували якби діяльність російських і білоруських спецслужб на території Польщі, чомусь були призупинені. В тому числі, я так розумію, і це стосується того самого судді Шмідта, який такі справи спускав на гальмах, для того, щоб нікого не покарали. І виходячи з того, що зараз відбувається, виходячи з того, що цей високоповажний суддя, який має великі впливи, багато років співпрацював з іноземними розвідками, можна зробити висновки, що він прикривав дуже багато спільників своїх, які також роками працювали на території Польщі. І я так розумію, що в першу чергу Туска цікавить, якби цікавить знайти тих людей, які цих кротів, я б навіть так сказав, які на сьогоднішній день продовжують залишатись в рядах польських депутатів, польських суддів і так далі, бо там вони такі можуть бути. Знайти ж спільників Шмідта, які також працюють на розвідку Росії або Білорусі, для того, щоб їх покарати і для того, щоб вичистити агентів впливу, власне, з польського державного апарату. Тому як це дуже багато чого пояснює насправді, в тому числі і суддівство. Оце куплене, бо якщо Росія змогла купити суддів в варшавських судах фактично, то тепер можна задати запитання, чому суди постійно відхиляли рішення польської влади про заборону проведення мітингів з блокування кордону з Україною. Можливо, ті судді, які в прикордонних з Україною регіонах приймали такі рішення і знімали ці заборони, і в чим фактично дозволяли далі блокувати україно-польський кордон, можливо, вони також є агентами Кремля, і, можливо, якби вони саме через російські гроші вони такі рішення приймали. Тоді це багато чого пояснює, бо інших варіантів, чому так відбувалося, я не можу знайти, тому як багато разів польська влада документально забороняла проводити ці мітинги, потім оці мітингарі йшли до судів і якісь конкретні судді відміняли рішення центральної польської влади, кажучи, що люди мають право на протест. Хоча в законах про проведення мітингів чітко зазначено, що мітинги не мають шкодити життю та здоров'ю і безпеці інших людей. А ми знаємо, що на кордоні багато водіїв в принципі постраждали, і є навіть летальні випадки, коли водії помирали на кордонах. Тобто чітко можна зрозуміти, що мітинги з блокування кордону, вони, по-перше, тримали людей в заручниках і шкодили їх життю та здоров'ю, тобто фактично суперечили польському законодавству. І незважаючи на це, деякі окремі судді приймали рішення про те, що можна далі продовжувати такі мітинги. І я думаю, що Туск зараз, оцей випадок зі Шмідтом, він для Туска є дуже корисним, бо це є той тригер і той, якби та ситуація, в якій він повністю законно може провести максимально всі перевірки і перевірити всіх підозрюваних і, в принципі, там всіх депутатів на наявність зв'язків з Росією. Я думаю, Туск такої нагоди дуже довго ждав, бо якби просто він прийшов до влади і одразу почав робити такі перевірки, то це партія ПІС, колишня партія правляча, назвали б це просто репресіями. А так є конкретний прецедент, який дозволяє на загальнонаціональному рівні тепер такі перевірки проводити, і жоден поляк не буде мати нічого проти цього. І партія ПІС не зможе тепер назвати це репресіями, бо є конкретна причина, чому ці перевірки проводяться. І я думаю, що Туск цим зараз буде дуже активно користуватись. Надіємось, що на благо Республіки Польщі. Прем'єр доручив підготувати рекомендації щодо змін у функціонуванні комісії Сейму з розслідування російських впливів у Польщі, щоб її роботу було відновлено в новому форматі. Він додав, що це нагальна справа, беручи до уваги ситуацію на фронті і на кордоні Польщі з Білоруссю. Нарешті знову заговорили про польсько-білоруський кордон, тому як ми знаємо, що там вже Фактично 4 роки відбувається повний треш. Там туди Росія та Білорусь постійно підвозять нових біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу, лишають їх там і заставляють їх штурмувати польські огорожі для того, щоб вони заїжджали на територію Польщі, і далі вони їм обіцяють перевезення до Німеччини, де вони зможуть отримати своє життя мрії. Насправді такого не відбувається, і дуже багато людей, по-перше, отримують пошкодження та негативний вплив на їх здоров'я при перетині цього кордону. По-друге, там дуже багато є випадків просто летальних, коли люди, оці біженці, яких туди підвозять, вони, по-перше, платять за це великі кошти, за те, щоб по такій схемі попасти в Європу. І по-друге, вони просто замерзають в лісах, вмирають від переохолодження, вмирають від паразитів, так, бо там висока сирість, і вони просто тижнями можуть жити в лісах без жодних там укриттів. Вмирають з голоду, вмирають від обезводнення, від знесилення і так далі. І ми знаємо, що ні міжнародна спільнота, ні Європейський Союз, ні навіть польська влада якось на це не реагують, і просто ситуація собі є, як є. Туди нагнали більше військових, більше прикордонників, побудували стіну, і їх там доля цих людей, які просто зараз знаходяться між двох вогнів, між польськими прикордонниками та білоруськими спецслужбовцями. Так? І виходить, що ці люди заручники ситуації, і жодна зі сторін не хоче їм допомагати. Ті, хто з білоруської сторони, вони їм кажуть, що ідіть вперед, всі йдемо вперед, всі йдемо в Польщу. Далі їх в Польщі ловлять, відправляють назад в Білорусь, і їх там знову везуть до того самого лісу і знову кажуть, ну, другий заход. Спроба номер 2. От, тому, на мою думку, дуже і дуже добре, що якби зараз, якби погано, що якби оцей суддя виявився зрадником, але хороший прецедент в тому, що в Туска тепер розв'язані руки, і він зможе реально перевірити всіх на оцей російсько-білоруський вплив і навести якийсь порядок, як мінімум в рядах найвищих ешелонах польської влади. Як цим скористається діюча влада, будемо дивитися, але я думаю, що тут може всплити дуже багато цікавих фактів про минулу польську владу, не про всю, так, бо вони досить добре працювали в якихось моментах, а в якихось ні. І, можливо, команда Туска і нові спецслужби знайдуть якісь сліди Росії в діях минулих польських політиків. Будемо спостерігати за ситуацією. Дякую кожному з вас за перегляди, дякую за ваші лайки, за підписки. Всім бажаю гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.